Новий ліцей «Оберіг» цьогоріч розпочав роботу у Ковелі. Заклад загальної середньої освіти утворили, об'єднавши школи номер 5 та номер 8. Про їх злиття в управлінні освіти почали говорити вже давно. Офіційне рішення ухвалили під час сесії міської ради у серпні цього року. На це вплинуло відразу декілька факторів. По-перше, школи розташовані одна від одної на відстані 30-40 метрів.
По-друге, ліцей номер 5 2 роки підряд не набирав перший клас. І по-третє, враховуємо демографічну ситуацію, оскільки рівень, кількість діток, даруйте, сьогодні падає.
Ще одна причина об'єднання – ліцей номер 5 не мав власної їдальні й спортивної бази.
Була проблема, що носили їжу для дітей у відрах у п'яту школу, тому що там немає можливості такої. Спортивна база у нас одна теж. Раніше і п'ята школа користувалася цією базою. Комп'ютерні кабінети теж зараз вже вони у нас єдині одні. Колись раніше теж п'ята школа приходила в наші кабінети навчатися.
Об'єднавши школи, Ковельська громада отримала повноцінний ліцей, в якому у 35 класах навчається 810 учнів.
Вони майже всі знайомі, то для них цих проблем немає ніяких. Ми не звели жодних класів, так і залишилася комплектація класів п'ятої школи і восьмої школи.
У новоствореному ліцеї продовжують функціонувати три класи з вечірньою формою навчання і спеціальні класи для дітей з особливими освітніми потребами.
На сьогоднішній день це 13 учнів інклюзивною формою навчання, які залучені у нас у 9 класів комплектів. На сьогоднішній день у нас є спеціальні класи. Це є 4 спеціальні класи, ось які теж працюють відповідно по іншому напрямку.
Приміщення ліцею повністю обладнане для дітей, які пересуваються на кріслах колісних, а також з допомогою ходунків та милиць.
У закладі є ресурсна кімната, кабінет лікувальної фізкультури, також пристосований саме для наших діток. Є пандус і доступ до їдальні, підйомник, який також дозволяє діткам, які на візочках, піднятися до другого поверху.
Цей навчальний рік учні новоствореного ліцею нарешті розпочали за партами. Величезне сучасне укриття вартістю майже 5 мільйонів гривень збудували для безпеки учнів та вчителів ліцею «Оберіг». До цього ні п'ята, ні восьма школи захисних споруд не мали.
Це потужний заклад. Крім того, він має Чотири приміщення, тобто це приміщення бувшої восьмої школи, приміщення бувшої п'ятої школи, є майстерня одна єдина, де колись використовувалась на двох.
Рішення про злиття шкіл, каже головний освітянин Ковеля, один із важливих етапів трансформації мережі навчальних закладів громади. По-перше, цього вимагає законодавство. По-друге, це оптимізація освітнього процесу, в якому головне – задовольнити освітні потреби дітей і зберегти при школах і при роботі кваліфікованих вчителів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.